Серед тривог, печалі і надій. Фотовиставка під такою назвою 20 квітня відкрилась у Кам'янці-Подільському. У виставковій залі понад 60 робіт студентів Кам'янець-Подільського фахового коледжу спеціалізації кіно, фото, відеосправа. Великий потенціал майбутніх фахівців оцінили досвідчені фотохудожники.
Підписи, робота, живі знімки. А я люблю живі знімки, не портретні, а живі. Я пройшов всі, передивився, кожен щось має своє. Це діти. З вулиці такого ніхто не зніме. Та багато і взрослих так не знімуть, як ці діти. Значить, це є результат цього училища, цих вчителів, що їх з ними займаються, це є плюс.
Дуже прекрасні роботи. Молодь росте, відділення в них стало потужним. Ну, приємно дивитися, є нові зовсім погляди на фотографію. Дякую молоді.
Здобутки вихованців наповнюють гордістю, каже директор Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв Сергій Нижник.
Ну, гордість не полишає за наших студентів мене уже з 89-го року, з першого дня перебування в коледжі. Гордість все збільшується і збільшується. Звичайно, ми пишаємося нашими студентами, нашими випускниками, ну і нашим педагогічним колективом. Ну, розумієте, на сьогоднішній день фотографія стала вже буденним явищем. В кожного з нас є мобільний телефон, камера, але створити справжній фотошедевр можуть тільки люди з креативним мисленням, люди з хорошою освітою, з відчуттям кадру, і саме цьому навчають в нашому коледжі.
Серед тривог і печалі початківці фотосправи зуміли побачити цікаве, зупинити мить і передати емоції. Виставка відкрита для відвідувачів. І, можливо, когось вона надихне на здобуття цього мистецького фаху або на власні цікаві проєкти.